Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую вам однокімнатну квартиру п'ятдесят цілих дві десятих метра, п'ятдесят квадратних метрів з ремонтом в житловому комплексі Барський в місті Вінниця. Усі комунікації, крім газу, знаходяться на коридорах, тобто голова О С Б Б збирає електрику, водопостачання, ці всі показники вам подаються, ви просто за них оплачуєте. Запрошую в квартиру. Welcome. А квартира виконана в світлих тонах. Зразу при вході знаходиться дзеркало або при виході, як то кажуть. Щиток, вхідні двері. Відразу ж шафа купе. Дуже зручно, тобто е, прийшли, роздягнулися, верхню одежу сюди, туди, сезонку і так далі. Шафа в стелю повністю. Е, по квартирі е, кругом тепла підлога по всіх контурах, по всіх кімнатах, по всіх, е, е, по всіх, по всьому, по всій підлозі тепла підлога в квартирі. Е, Додатково зроблено шумоізоляцію з цієї сторони від сусідів. Додатково зроблена шумоізоляція, також зроблено і утеплено балкон. В общем, вкладено сюди величезну купу грошей, часу та сил. Зроблено якісно, люди робили для себе, наразі продають цю квартиру. Нагадую, однокімнатна квартира, Ж К Барський, п'ятдесят квадратних метрів. Тобто заходимо відразу в квартиру, ліворуч від дверей е, зона для роздягання, шафа, відкрита зона для роздягання. До речі, це все велюрка, дуже гарно, прикольно так, все, все стильно. Ось верхня шафа також, шафи всі в стелю. Далі дзеркало велике. Ідемо прямо, у нас кухня, праворуч туалет. Почнемо з найгарнішого. В принципі, вся квартира гарна, але кухня досить зроблено зі смаком, сплановано гарно. Тут і зона для відпочинку, як вітальна зона. Також може хтось переночувати, якщо гості прийдуть. Гарний, хороший диван. Далі зона приготування їжі, зона приймання їжі. Також є гарний балкон. Зараз присяду. Ось так виглядає кухня, якщо присісти на диван. Стіл переносний, можна буде сюди його перенести. Стіл гарний. Ось такий стіл. Стільці також бачимо, що і тона ці всі комбінуються. Сірий колір в прихожій, сірі стільці гарні і сірий диван. Тобто тона підібрані гарно. Гарні дубові стільці, дубовий стіл. Ось так це все гарно виглядає.
Ось, тобто якісно. Стіл на вісім-десять персон. Стіл великий, він ще розкладається додатково. Така гарна кухня з підсвіткою. Керамограніт широкоформатний використано. Бачимо, шви виконано епоксидною затиркою. Так, все просиліконено, все гарненько. Так, по техніці. Є холодильник з морозильною камерою, У В Ч піч. Умивальник бачимо, який гарний, так? Дивіться. Такий стильний гарний умивальник. Якісний змішувач. Далі варочна поверхня Горєнє і плита також Горєнє. Новенька гарненька плита. Піч, а не плита, піч. І ще раз покажу вам кухню. Бачимо досить багато шафок. Там широка шафка, там знаходиться е- котел двоконтурний. Нагадую, кругом тепла підлога. Ось така гарна кухня. Покажу вам з цієї сторони ще кухню. Тобто місця тут достатньо, місця багато, світла дуже так насичено світлом все. Навіть якщо ми вимкнемо світло, то на кухні буде досить світло і затишно. Ось так, якщо я вимкну світло. Йдемо далі. З нюансів телевізор не залишається, але якщо потрібно, телевізор ми вам поставимо. Йдемо далі. Балкон. Балкон зроблено також грамотно. Тут тепла підлога, додатково утеплено як і підлогу, так і стелю. Також утеплено бічні стіни екструдованим пінополістиролом. Також, до речі, по всій хаті утеплено двадцятою ватою стелю. Шафа є. Це у нас колектор на теплу підлогу. До нього є гарний доступ. Ось відкрили шафку і дістаємо до колектора. І так, ідемо далі. Це у нас балкон, як я показував. Зроблено, в принципі, плитку досить грамотно, тому що тут у нас іде комбінація, і ми цю комбінацію зберігаємо. Бачите, так? Керамограніт підібраний по кольору гарно. Світла підлога. Так, ідемо зараз в санвузол.
Так, запрошую до санвузла. Ось такий гарний санвузол. Тут відразу ж є, видно, туалет. Туалет у нас е, інсталяція. Є гігієнічний душ. Холодна гаряча водичка можна регулювати. Тобто гігієнічний душ передбачено. Кнопка, гарно зроблено все. То бачимо, це все вмуровано в стіну. Тут немає ніякого гіпсокартону, все вмуровано. Далі дивимось, ванна широка, гарна велика. Змішувачі чистенькі, гарненькі, біленькі. Далі зона для мейкапа. Зараз покажу вам, зосереджу вашу увагу, як гарно виконано. Ось так. Тут також керамограніт. І підсвітка дзеркала. Підсвітка дзеркала. Далі щось цікавого ще вам розкажу, це е, Маріо. Полотенчик Маріо скритого монтажа. Зроблений толково. Маріо скритого монтажа. Ось такі гарні двері. І йдемо, зараз буду вам показувати кімнату. Йдемо, буду вам показувати кімнату. Прихожу вже вам показував, все досить гарно скомбіновано. І йдемо в кімнату. Запрошую до кімнати. Кімната величезна, світла і досить гарна. Багато місця дуже є. Показую відразу вхідні двері в кімнату. Тут ще місця достатньо. Захочете цю шафу переставити на інше місце. Ось така шафа хороша, гарна, якісна. Фурнітура непогана. Вся, всі меблі сюди в, е, в спальню обійшлись в дві з половиною тисячі доларів. Інформація від власників. Більше двох тисяч доларів пішло на меблювання цієї спальні. Ось такі, ось таке гарне ліжко. Бачимо також сірі тона, вони, ну, такий колір цікавий. Він е, присутній кругом по, по квартирі. Такі от шухлядки гарні. Підведено розеточки. Все як має бути. Ось так. Гарна люстра. І зона для мейкапу. Дзеркало. Дві, дві шухлядки, по дві шухлядки з кожної сторони. І такий цікавий, і таке цікаве крісло. Функціональне, до речі. Ось таке крісло.
Вікно широке, до речі, е, вікна Стеко, компанії Стеко, шестикамерне вікно. Ось така гарна, цікава квартира. Вартує вона шістдесят сім тисяч доларів. Квадратура п'ятдесят квадратів. Все, що ви бачите, йде в комплекті. Єдине, що не залишиться, це телевізор. Але якщо буде питання в телевізорі, то я думаю, ми вам знайдемо його за хорошою ціною. Ось тому всім бажаю гарного дня, Божого благословення, швидкої нам перемоги та всього найкращого.